Легенда Майя про потоп, що включає історію братів-героїв, відображена в священному тексті Майя Пополь Вух. Це один із найважливіших текстів Майя, що містить міфи про створення світу, історії богів і героїв, а також вірування та космологію цієї давньої цивілізації. Згідно з міфом, боги Майя вирішили створити людей, але їхні перші спроби були невдалі. Перші люди були зроблені з глини, але вони розпадалися та не могли функціонувати належним чином. Боги спробували створити людей з дерева, але хоча ці істоти могли ходити та говорити, вони були бездушними та не мали розуму чи поваги до богів. Розчаровані своїми творіннями, боги вирішили знищити їх великим потопом. Вони наслали дощ, який тривав 40 днів і 40 ночей, знищуючи дерев'яних людей. Деякі з них перетворилися на мавп, що за віруваннями майя є предками мавп, які існують сьогодні. Після потопу боги створили сучасних людей з кукурудзи, які виявилися успішними, із здатністю мислити, говорити та віддавати шану богам.